Доброго дня, Новий Розділ! В рамках самовільно придуманої програми просвітлення наших новороздільчан ми запрошуємо вас взяти участь у першому експериментальному відкритому громадському інтерв'ю з посадовцями нашого міста. В цю неділю в 15:00 в приміщенні Центральної бібліотеки ми будемо зустрічатися з начальником фінансового управління Новороздільської міської ради паном Ричагівським Ігорем Івановичем на тему «Бюджетний процес, формування, структура бюджету міста Новий Розділ». Не полінуйтеся, приходьте, будьте мудрими. Чим більше ми знаємо, тим більше ми люди. На все добре, чекаємо вас в неділю.